Сатнам. Сьогодні ми будемо виконувати мантру медитацію, яка є однією з найпотужніших в кундаліні йогі для самоочищення та приведення у баланс ваших одинадцяти тіл. Ця медитація дає колосальний ефект. Вона працює з вашим фізичним здоров'ям, ментальним та емоційним. Ефект від цієї медитації ваше тіло відчує вже на третій хвилині. Якраз у цей момент ваше тіло почне позбавлятися хвороб, блоків, зажимів, хронічної втоми. Ваше тіло почне зцілюватися. Переходимо до нашої мантри медитації. Насамперед, коротка інформація, як ми її будемо виконувати. Потім ми підемо у мантру, ми відкриваємо поле і закриваємо поле. Перше, це позиція. Ви можете залишатися в позиції лотоса або просто зігнути ножки і сісти на коліна. Кожен вибирає свою позицію так, щоб вам було комфортно. Розміщення рук. Моя права рука піднімається догори і моя ладонь дивиться на вас. Моя ліва рука всю медитацію буде паралельна мату і ладонь дивитися у небо. Найголовніше, наша мудра, як ми розміщуємо наші пальчики. Ми з'єднуємо мізинець і безіменний палець, і вказівний з нашим середнім пальцем. У нас тут повинно бути як буква В. І великий палець дивляться у бік. Насправді у мене не дуже виходить з е, мізинцем, але у вас все вийде. І так само наша права рука. Ми піднімаємо праву, ліва дивиться у нас ладонь у небо. Заплющуємо очі, фокус на точці між бровами і будемо співати мантру Хар Харей Харі Ва Хе Гуру. Ми будемо її виконувати під звукозапис. Розпочинаємо. Робимо глибокий вдих і видих. Складаємо ладошки разом у позу молящогося, заплющуємо очі і відкриваємо наше поле захисною мантрою. Вдих, видих. Навіть якщо ви не знаєте слів мантри, просто дозвольте цим вібраціям йти скрізь вас. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурі Девей Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурі Девей Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурідевей Наме. Робимо глибокий вдих, затримка дихання. Видих. Робимо нашу мудру. Розміщуємо ручки. Заплющуємо очі. Фокус на точки між бровами. Повільне глибоке дихання. І співаємо про себе мантру Хар Харей Харі Ва Хе Гуру.
Har Hare Hari Wahe Guru, Har Hare Hari Wahe Guru, Har Hare Hari Wahe Guru, Har Hare Hari Wahe Guru. Har Hare Hari Wahe Guru, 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 Har Hare Hari Waheguru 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 Har Hare Hari Waheguru.
І зараз робимо глибокий вдих, затримали дихання, дві ручки угору, тягнемо, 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 залишаємо руки на горі, видих, знову вдих, знову тягнемо, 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 видих, знову вдих, тягнемо, тягнемо, тримаємо дихання і з видихом дуже повільно кладемо ручки на коліна, зберігаючи енергію в руках. Знову ладошки в позу молящогося і закриваємо наше енергетичне поле. Одним сатнамом. Я є правда, я є істина. Вдих. Сат-нам. І кланяємось завжди своїй внутрішній мудрості, своєму внутрішньому вчителю, який вас веде по цьому життю. Прийміть мою вдячність за цю сесію. Сат-нам.